Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. З вами Наталія Озаряна. І сьогодні двадцять п'яте січня. І кожного кожного з вас я обіймаю, і кожному із кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. двадцять п'яте січня, субота, День Сатурна. Енергії суботи спокійні, розмірені, заспокійливі, містичні. Закликають до дисципліни. Цей день призначений для того, щоб ми підбили підсумки за попередній тиждень, заспокоїли наш розум. Тож у суботу рекомендується усамітнення. Зменште ваш темп і проведіть цей день самотньо або в компанії людей зі схожими принципами та життєвими цілями. Афірмація на суботу. Я відчуваю себе привабливою, повною енергії і здоров'я. Промовляйте це на протязі всього дня і запишіть ці слова в коментарях. Ставте лайк під цим відео і запишіть. Після я промовите своє повне ім'я. І коли записуєте, обов'язково пишіть своє ім'я, ім'я своє з великої букви. І так, я, Наталія, відчуваю себе привабливою, повною енергії і здоров'я. Символ дня – жаба, болото. Один із найкритичніших і нестабільних днів у місячному календарі. Гординя, марнославство, образи легко виявляються в людях. Люди схильні перебільшувати та роздмухувати проблеми. Відмовтеся від активної діяльності та займіться рутинними питаннями. Менше говоріть сьогодні і не довіряйте інформації, що надходить. Уникайте людей, які люблять сісти на вуха. Цього дня порожні розмови, метушня та зайві рухи призводять до втрати енергії та життєвих сил. Зберігайте холодність розуму і знайте, що якщо ви не додасте проблем надмірного значення, то завтра вони зникнуть самі собою.
Перепади в настрої розглядайте як привід тренування втриманості. Не піднімайте себе над іншими. Це буде випробуванням сьогодення. Бажано більше часу присвятити своєму внутрішньому світі, роботі над собою і своїми думками. Це період, коли відкривається можливість оцінити себе збоку, побачити речі такими, якими вони є. Рекомендується творчість, енергетичне очищення, побути на природі, помовчати. Для навчання, пошуку вчителя, наставника, навчальних курсів, начальних закладів, для складення іспитів та заліків, отримання дипломів, захисту дисертацій. Потрібно показувати свою експертність та авторитет. Якщо хтось просить поради, не відмовляйте. Потрібно щиро ділитися з оточуючими. Гарний день для піару, запуску рекламних кампаній, пошуку маркетолога, для вивчення іноземної мови, для покупок брендових товарів, якихось речей, для юридичних справ, для наукової, творчої чи інтелектуальної роботи, викладацької та лекційної роботи, громадської діяльності, роботи з видавництвами, для споглядання відвідування релігійних міст. Не рекомендується здійснювати та починати щось зваблювати, займатися роботою та бізнесом, поїздки, подорожі, робота над відносинами, переїзд, перехід на нову роботу, сварки, негатив, колективна робота, витрачання грошей. Для роботи з дрібними деталями важко буде зосередитись на дрібницях. Не найкращий день для скрупульозної роботи. Ризик прищемити або вдарити палець, ризик застудних захворювань, ризик переїдання та подальших проблем з печінкою та травленням. Схильність наобіцяти багато, але не виконати. Не варто намагатися здаватися своєму душку. Дуже простим. Сьогодні це виглядатиме дивно. Колір дня. Використовуйте в одязі відтінки зеленого, смарагдового та мультиколір.
Здоров'я та харчування. Краще забути про застілля, рекомендується піст та помірність. М'ясо не дуже рекомендується. Алкоголь неприпустимий. Сни. До снів потрібно поставитись уважно. Сни здебільшого виконуються, особливо кольорові. Сновидіння цієї доби можуть відкрити нам завісу таємниці, показати, які психологічні проблеми у нас існують.